Коротше, всім привіт, мої любі, дорогенькі. Ой, тільки що на вулиці таке було. Коротше, буря, вітер, ураган, гром, гримів. Коротше, капець що. Проснулась мала і каже: "Ма, идем". Ой, каже, в этот, ай, в магазин. От. Ну що ви думаєте, витащила вона мене оце в магазин іти? От красавиця. Тепер будемо йти, значить, в магазин за шоколадкою.
Мама, тут воды.
Бачите, небо таке прям темне.
Мама, тут водичка. Мама, водичка. Мама, ты что?
Да, да. Мені як так, доця чула. Мені як зазвичай хтось дзвонить саме тоді, коли я знімаю відео. От, сьогодні я взагалі вирішила взяти таку паузу, приділити увесь день донечці, от, і не знімати відео.
Мама, тут воды.
От, вирішила відзняти оце одненьке для вас, поки йдемо до магазину. От, а так вирішила приділити усю свою увагу сьогодні донечці, тому що е, коли почала вести свій блог, то стала більш такою, знаєте, зайнятою, е, більш увагу свою приділяти стала саме Ютубу, розвитку свого, свого каналу. От, а <laughs> донечка також потребує моєї уваги. Тому сьогодні вирішила взяти такий тайм-аут трошки. Зараз на вулиці так свіженько, хорошенько. Я би навіть сказала, що прохолодненько трошечки так от мені як у майці йти. От. Ну, що то гримить ще, знаєте? Що то гримить, значить, ще що то буде. Але у місті, я так розумію, там небо затягнуте. Я так розумію, там взагалі піпець, там взагалі суєта происходить, ливеняка страшенна. Ну, нас тут тільки що теж лило, дай Боже. От, за, <laughs> за півгодини налило тут такого, звісно. Так. Блін, мені здається, чи з землі прям пар іде, серйозно. Отак вона нагріта була, що аж. Ну, коротше, отак от як-то.
Мама,
Ну, ты еще по лужам не ходишь. Давай так по лужам нормально.
Так.
мама, ты что попала?
Так. <laughs> Да, это що попало, я согласна. Якийсь дядько чужий розказує, чи бігать по лужам, чи не бігать по лужам. Каже, що я то буду бігати по лужам, що ненормально, чи що? Блін, опять ці машини роз'їздились, та що б у вас уже грець вам стався, ну? Заколебали, чесно вже.
Мама, мама, ты что было?
О, машина, да.
Машина?
Так що доця мене витягла з хати. Купимо зараз що то попити, яких-то смаколиків їй. І все, і додому, і нічого сьогодні не будемо робити, поки я...
Мама, у меня нет денег. У меня нет деньги.
А...
Мама, я
Нічого, мами трошки є денег.
Мама, меня нет.
Ну, у тебя нет, у мамы есть. Поки, коротше, я сторожила малу, поки вона спала, щоб вона виспала сьогодні. Мама трошки вже підрізала укропу і кущовку.
Я сьогодні лодорька, ледача. До речі, мені там хто-то написала, яка то женщина, коментарій, що краще б ти зробила собі зуби, а не нігті. Во-первых, дорогая, зробити зуби — це не сімсот гривень, однозначно, щоб ти понімала. А во-вторых, мені кажется, що мої зуби — це моя проблема. Якщо тобі мішають мої криві зуби, то просто не дивись на них. От і все, от і все. Ну добре, зараз сходимо до магазинчику, потім вам відзвітую, так сказати. Короче, котики, зайчики, опять наперла повний пакет, опять потратила кучу денег и опять ни на что, понимаете? Я взяла, значит, півторушку коли, двушку, нет, півторушку, стой, доця, стой, тут машина. Машина, стой. Півторушку лимонада взяла. Потом, що я ще взяла? Взяла дванадцять штучок оцих конфет вафельних, сливки лінійки я дуже люблю, вони мені, знаєте, дуже м'якенькі і смачні. А, взяла малой творог з лагода. Що ще? А, взяла і сок з трубочкою, три шоколадних мороженого в стаканчике. Ну і все, ну да, і все. чотириста гривень. Я, ну це, розумієте, я навіть, ну, не, не брала собі е, кемел жовтий. Просто, от, от просто чотириста гривень. Я грібу, я не знаю. А мені потім кажуть, зуби зроби. Ну давай мені деньги, я піду зроблю зуби. В чому проблема? Ти знаєш, я робила, дорогая моя, зуб, до речі, у минулому році. І вийшло мені всього нічого, знаєш, дві двісті один зубик. Так що, щоб зробити усі мої зуби, мені треба так, навскидку дві тисячі доларів мінімум. Розказувати мені. Я теж можу багато чого розказувати. Зуби, не зуби. Яка раз? У мене <laughs> з такою життю, як у нас зараз, що багато поводів для улыбки, чи що. Не дивись на мої зуби. Я що тобі, дарений конь, чи що?
Мама, что было? Куда сюда?
Та погань літає разна. Жучки, блін, оці, які то невміняємі. Вроді лівіняка прийшла, чого вони літають? Хрен його знає. Ой, коротше, ну це, походу, все. Це, походу, пройшов дощик і, походу, все. Я так розумію, що вже зараз розпогодиться, та й не буде дощику. От, коротше, потратила кучу денег. Капець, капець. Нічого толком не купила. Ну, малі не могла нічого не купляти, того що і так зараз трохи обмежую її у всьому. Не, не, не стосовно того, що не вистачає грошей. Ну, це також, але здебільшого в воспитательних целях. Трохи обмежую її в іграшках, у солодощах, от, у виховних цілях. От. Ну, вже зараз майже шоста година. Я не знаю, зараз трохи на вулиці подихаємо воздушком. Не, не обов'язково ходити по, по калюжам, ти знаєш, дорогая моя. От, зараз трошки погуляємо на вулиці і підемо в хату, включимо собі фільми, мультики, будемо дивитися, віддихати. От такий у нас сьогодні незагадочний денечок. В магазин сходили, зварили вареників з картошкою, покупних я не ліпила. От така лінтяйка. Ну і все, чоловік сьогодні на сутках, того якби готувати багато не треба. Руслана, ну довго будемо товктись, товктись водички, скажи.
Почему мы
Босячки, страшно. Ну, пошли вже, хватить в воду лізти. Ну, що таке, Руся?
Я иду.
Ну, це ж літо, понімаєте, літо для дітей, то де ти там є? Вимочить ноги. Та пошли. Такі діла. Напишіть, що ви сьогодні робили, чим ви сьогодні займались, як вам погодка, яка у вас, до речі, в місті погодка. От. Не забувайте підписуватися, коментувати, ставити лайки, робити репости, поширювати це відео. Блін, ну, звісно, така лівіняка пройшла, щоб ти побила все. Пошли, Руся. Вот. Усіх люблю, всіх цілую. І всім па-па. Блін, капець, ми з малою вовремя. Короче, тільки доходимо до двору, начався дощ. Не знаю, не видно, мабуть. Ой, капає. От, я не знаю, як вам показати, щоб було видно, що пішов дощик капає. Так що встигли, я помилялася, що сьогодні більше не буде дощу. Я не знаю, ну його не видно, напевно, що. У мене яка то фігня з телефоном чи що, я не розумію, що він сам хоче, включає, відео виключає. Короче, не знаю. Пошли, Руся, під кришу. Ну, дощ пішов. Не знаю, чи видно, чи ні, але пішов. Дождяка така.